Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там ялички породились, а ялички народились. Тебе жінка чорноброва, як не гроші, то полова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Вітаю вас з Різдвом! Найкраще в цей день — це буде перемога. Ми переможемо. Наша слава в тому, що ми разом, в тому, що ми любимо один одного, в тому, що українці — це міць і сила. З Різдвом! І слава Україні! Живемо один